Всіх вітаю! Я знову до вас з відеооглядом. На цей раз це буде постільна білизна з ковдрою в комплекті від турецького виробника Laura Grand, тип тканини сатин. До складу входить лише 100% натуральна бавовна. В гарному подарунковому пакуванні така ось сумочка-чемодан з логотипами, з ручками двома. І на замочку. На змієчці в комплекті два бігунця. Ось так всередині окремо буде запаковано простирадло та наволочки. Такий ПВХ-пакет з ручкою і на зіп-застібці. А ось так буде окремо запакована ковдра. Хочу вам сказати, що модель Laura Grand з ковдрами є двох типів. Перший, як в мене на відео, це одна літня ковдра, лише євророзмір, і вартує 1560 гривень така комплектація. Якщо ви бажаєте з двома ковдрами, одна зима, інше літо, ще її називають 4 сезони, то це буде вартувати 2150 гривень. Кольори є різні. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені особисті повідомлення, і я вам скину всі кольори тієї комплектації, яку вам буде потрібно. Чи то з одною літньою ковдрою, чи з двома зима-літо. Давайте відкривати, і я вам покажу більш детальніше цю красуню. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно звичайне, не на резинці в будь-якому виді комплектації, будь то з однією чи двома ковдрами. Звертайте увагу одразу на всі шовчики, вони ідеально рівні. Тип тканини сатин, склад 100% натуральна бавовна. Сатин плотний, плотність 170. Вона не втрачає колір тканина після прання, експлуатацій, не береться ковтунцями, буде вам довго слугувати. Кожна постільна білизна виконана в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюночків. Розмір простирадла 220 на 240, це збільшена євро розмір та підходить на ліжко євро та євро плюс. Зараз вам покажу, як воно гарно і багато, ось бачите, звисає з усіх сторін. Ще мені дуже подобається, як звучить нова постіль, новесенька, вона така хрустяща, хрумка, дуже-дуже класна.
До кожного комплекту, будь то з двома чи з однією ковдрою, буде входити дві наволочки розміром 70 на 70. Вони будуть з чотирьох сторін, з вушками або рюшами, хто як називає. Вони ось так відділені строчечкою. З одної сторони це буде малюночок, який буде перекликатися з усією постільною білизною. З іншої сторони це у нас такий самий колір і малюночок, як простирадло. Одягається на запах, який початок у нас бере в самому кінці наволочки, але він дуже глибокий, ось аж тут починається. Тобто подушка у вас взагалі не буде не випадати, нічого не виглядати. Звертаємо увагу також на шовчики, тому що це говорить про якість постільної білизни. Ось такі у нас гарні, рівнесенькі, з усіх сторін шовчики. Як ви бачите, таке поєднання. Ви зараз ще далі побачите ковдрочку і зрозумієте, що кожна постільна білизна виконана в стилі кампанія. Це поєднання двох різних кольорів, малюночків, але які між собою поєднуються. Ось тут у нас гілочки сіренькі, як ви бачите, і світла основа, яка поєднується з простирадлом. Оці гілочки, які є кольоровими, ось фіолетові, жовті, пудрові, вони якби додають такої родзинки цій постільній білизні. Я взагалі обожнюю Лауру Гранд за її дизайни, вони дуже стильні, за якість постільної білизни. Ось так виглядає повністю постіль з ковдрою, простирадлом та наволочками. Саме за це я вам і говорила, що ви зараз побачите з ковдрою постіль і зрозумієте, що вона між собою перекликається по кольоровій гамі і по стилістиці. Ось у нас верхня частина під ковдри, вона така сама, як і верхня частина наволочок. І ось так виглядає внутрішня частина ковдри, як внутрішня частина наволочок і простирадло. Тканина така сама в нас, це сатин, 100% бавовна, плотний. Ще у нас є бортик такий на ковдрочці. Дивіться, які тут гарні у нас шовчики, рівненькі, ковдра повністю прошита ось таким малюночком. Ось вам, мабуть, видно, утворює з цієї сторони краще видно, малюночок Строчка також утворює дуже гарний малюнок. Строчка в нас для того, аби всередині наповнювач, який є, а він холофайбер, після прання та експлуатації залишався на своєму місці. Не скочувався кудись в одне, не збивався, а лишався там, де він є. До речі, цей самий наповнювач, він є і в ось у цьому бортику на ковдрі. В мене літня ковдра, постіль, комплект з літньою ковдрою в комплекті, тому наповнювач у нас тут ну, тоненька ковдра, літня, так? Але якщо ви оберете з двома ковдрами, літня плюс зимова, то там буде в зимовій більший наповнювач, він такий буде пухкенький, тобто ковдра буде тепла, і одна така сама буде літня. Ціна за ось цю комплектацію, що в мене з літньою ковдрою, 1560 гривень. Комплектація з двома ковдрами, ще називають 4 сезони, ціна 2150 гривень. Кольори краще ви мені пишіть в особисті повідомлення, і я вам їх скину, тому що їх дуже багато і всі навіть не помістяться в мене в пост на сторіночці. Фірма Laura Grand. Турецький виробник, дуже гарна якість, відмінне пошиття, відмінна якісна тканина, дуже красиві кольори, якісна постіль. Я маю ну, 1000 відгуків точно маю за цю постільну білизну за 2 роки. Тому що ця постіль вже в продажу десь плюс-мінус 2 роки. І я дійсно дуже-дуже багато маю позитивних відгуків. Пакування: подарункова сумка з ручкою на замочку. Тобто, якщо ви хочете зробити комусь подарунок у вигляді ось такого комплекту, то вам не потрібно буде додатково вигадувати якесь пакування.